Нарешті я повернулася додому. Я також. І я. Ну, тоді давайте зберемося. Так, я згодна. Завтра в театрі 18:00.
Дитячий театр «Каламбур» розпочав роботу над новою виставою «Тому що це мій дім». Сюжет створено за мотивами сьогодення, а поштовхом послужила неймовірна історія однієї подорожі.
23 лютого 22 року ми з учнями виїхали на театральний фестиваль до Фінляндії, і повномасштабна війна застигла нас на кордоні з Фінляндією, і ми мали там залишитися на деякий час. І частина нашої групи досі перебуває зараз в Фінляндії, вони там або навчаються, або просто чекають, коли буде безпечно повернутися додому. З часом ми розпочали займатися дистанційно, і старша група почали писати свої рефлексії якісь на те, що з ними відбувалося після 24-го, або що вони відчувають зараз.
Це була своєрідна психологічна робота, викид емоцій на папір. Текстів, маленьких особистих історій назбиралось багато. І тоді народилась ідея перетворити все це в сценарій і дати виставу. Прем'єру презентували у Фінляндії 22 лютого 2023-го. Зараз же, коли більшість акторів повернулась до Харкова, вирішили адаптувати перформанс до української сцени.
Це вистава-сповідь, яка написана учнями, і вони всі обирали якісь тексти самостійно, хто що буде читати. Таким чином ми можемо і розповідати про нас, і про нашу країну, і про те, що просто як може ці події переживати.
До речі, сам театр «Каламбур» було створено ще у 1987-му, а у 2022-му актори планували гучно відсвяткувати 35-річчя театру. Війна перекреслила все мирне і світле, але не зламала жаги до прекрасного. Як тільки з'явилась можливість, стали до репетицій. Наразі театр відвідують приблизно 20 хлопців та дівчат. А ось такі вправи, кажуть підлітки, вчать працювати гуртом над однією задачею, бути сконцентрованими, уважними і швидко реагувати на дію, також орієнтуватись у просторі.
Я навчився акторської гри більше і більше можу комунікувати з людьми.
Івана ж говорить, що завдяки заняттям стала більш відкритою, а про сцену мріяла з дитинства.
Я почала відкриватись до людей. І з дитинства мені дуже подобалась увага.
І в цілому, коли вже подорослішала, мені дуже подобалась атмосфера театра, куліс. Я дуже мріяла побувати на сцені.
А от Олександра, яка займається тут вже 8 років, зауважує, що для всіх них колектив «Каламбуру» став рідним, тож вона, як і друзі, з нетерпінням чекала миті, коли почнуться репетиції.
Бажання було дуже велике, тому що я дуже змінилася, як я не знаю, подорослішала, мабуть, у Фінляндії, коли я залишилась. І для мене ходити сюди, це дуже відволікає мене від думок, що зараз в Україні відбувається. Тут люди, які мене надихають щось робити, я з задоволенням сюди ходжу.
Дуже важливо для сьогоднішніх реалій, що приміщенням для репетицій служить укриття. Три перекриття вгорі і більш ніж дві стіни з усіх боків, але облаштовано простір у сучасну і комфортну залу для проведення різноманітних заходів.
Влітку була можливість, дякуючи меру, дякуючи місту, були кошти, за які було обладнано таку красу. Ми її назвали арт-укриття. З перспективою роботи тут в ньому дитячого колективу, дитячий театр «Каламбур», який носить почесне звання дитячий народний художній колектив.
Прем'єра вистави «Тому що це мій дім» планується на кінець травня, початок червня. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Новини Харків.